Доброго дня! І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, всі знімають полуничку, в кого вона росте, я ні разу цього не робила. Ой, Боже, сьогодні оце назбирала, три дні не збирала. Бачите, яка миска така, ну, така здорова. Величенька, величенька. Три дні не збирала, тому що, ну, зовсім погано спіє. І у нас жаркувато, дощів у нас немає. І вона така, я вам скажу, оце така крупненька, оце, ну, вона в мене ось, ось тут мої, ось тут вони вибрала я. Це Альба, Альба, здається, називається Альба. Не пам'ятаю, я вам скажу, що вона мені не дуже подобається. Такої немає в неї сочності. А міленька там уже всю останню, це я вибрала Ольвія рання і ще там якась у мене. У мене ж її зовсім, зовсім, мої дорогесенькі, небагато. Але нічого, я вам скажу, що це четверта така миска. Четверта, ну, кілограм п'ять, мабуть, тут буде. Четверта вже. Ой, оце на такому маленькому клаптику. Клаптику. Сьогодні я вибрала вже майже все. Ну, залишила ще там Альба, ще буде. І хочу вам показати, хочу вам показати оцю красотень. Оцю красотень. Була вона в мене і більша. Бачите, ось висить. Мені подобається, що вона гарно так висить. Була вона в мене і більша, ну, перші ягоди взагалі були як спічечний коробок. Но я її просто не знімала тоді. А це, думаю, розумієте, це сорт, сорт привезений із Італії. Привезений із Італії. Мені знайомі привезли в прошлому році. Ну, да, звичайно, в прошлому році із Італії. І привезли десять штучок. Ну, не всі прийнялись, тому що, звичайно, вони були такі вже зовсім-зовсім ніякі. Але штучок вісім, мабуть, прийнялося. Я їх посадила і оце бачили, яка це красотінь. По-перше, вони отак стоять, бачите, такі чудові. По-друге, дивіться, вона, дочка моя пекла торт, вона така упруга ягода, упруга, гарно розрізається всередині така, не сок, навіть коли вона дуже-дуже гарно спіла, ось, бачите, вона не витікає з неї сік. І вона упруга, її можна різати, як хочеш. Навіть дочка її брала в шоколад, макала так, щоб зверху ложити на торт, то я вам скажу, вона дуже-дуже чудова. Упруга, гарна, смачна і не, ну як вам сказати, не потікає нічого. Дуже-дуже гарна, смачненька полуничка. Як називається, не знаю, але вона дуже смачна і дуже гарна. Тому буду розводити, буду <laughs> розводити, буду кожну, кожну буду давати, звичайно ж, бусики, тому що, тому що, мої дорогенькі, оця альба, вона мені, ну, зовсім не подобається. Ну, зовсім вона мені не подобається. Я вам скажу, вона пізніше, звичайно, ой, щас уб'юсь. Хочу. Ну, всі ж знають, що вона, що там, це тільки вона почала. Бачите, вона гарна, величенька, гарненька. Ну, вона такої солодості я в їй не бачу. Розумієте, і така, щоб вона була дуже смачна, то ні. Коли за цією полуницею у нас хтось перший продавав, стояла черга. Я її довго не купувала, але ж тоді, як говориться, я соблазнилась. <laughs> Я соблазнилась. А оце чудо мені дуже подобається. Смачне, гарно тримає свою форму. З цією ягодою можна робити все, що вам заманеться. Все, що вам заманеться. Так що бувають і такі сорти, бачите, тому що кондитерки треба, щоб такий був, така вона була плотненька. Плотненька, смачненька, тому що це ж і прикраси, і навіть, ну, джем то можна і різну, а от зверху прикраси або в шоколаді, то треба, щоб вона тримала гарну форму. Отак, так що полуничка закінчується, але вона так, як оця альба, вона середня виходить, тому вже ранню ми вже всю, ну, вибрала, там ще де-не-де у мене там залишається, але так треба дощу, так, це ж я її ще поливаю. Такий у мене тут закуточок, бачите, це, значить, ем, ой, мама дорога, як же воно називається? А, медуниця. Ну, оце вся медуниця, що квітне ярко-червоним кольором. Так, ця оця самурайчик. От мені краще з медуниць подобається самурайчик. Бачите, яка вона? Гарненьке в неї листя. Це сахарна. Ну, ще можна сахарну, теж непогано. Це у нас м, брунерка. Це у нас брунерка. От. Це буде ромашечка, якийсь інший сорт у мене. Я вам про ромашки зніму відео.
Ой, боже, боже, ну так треба дощу. Кругом у мене йде дощ, а у нас його вже півтора, да май-, майже два місяці не було дощу. Розумієте, <laughs> майже два місяці не було. У нас тут вода стояла, я не знаю, як воно тут у мене все вижило, як воно піднялось. Ну, звичайно, я ходила, рихлила і оцю полуничку, і все декілька раз вилками. Отак, така у мене вилка є садова. І я отак ту землю спушувала, тому що було все засосала вода. Але нічого, щось таке ж, бачите, щось таке ж то маємо. Тому і квіти, і полуничка, <laughs> і все разом. Але нічого, нічого, мені цього досить, досить, і, і, і полуничка є, і смородинка, і квіти. Ну, картоплі у нас немає, картоплі ми їмо дуже мало, то на базарі картопля є. Тому, мої дорогесенькі, бачите, полуничка навіть на такому маленькому клаптичку, ну, кілограм п'ять, я ж кажу, єдине, що я, ну, такі, скільки ж у мене, скільки у мене тієї землі, скільки. І не хочу, багато мені не потрібно. От. Ми насолодилися, ну, а це я поставлю морозильну камеру. Поставлю морозильну камеру. Оцю красотень буду розводити, тому що вона дуже-дуже мені подобається смак. Вона така солодка і, і пахне, як, пахне як суничка. Пахне як суничка. Дуже-дуже цікаво. Буду розводити, мої дорогенькі. Буду розводити. Кожний вус, який буде давати, буду його прикопувати. Тому що вона, ягода, дуже смачна, тримає форму, з нею можна робити все, що заманеться. І чудово, бачите, родить гарно. Це ж уже ж ми її їмо. Перші ягоди взагалі були дуже такі крупні-крупні. Так що Толічка вже щось бігає, кричить, сусід мой. Отаке, мої дорогенькі, полуничка італійська. А назви не знаю. Але дуже-дуже чудова. Дякую моїм знайомим, що вони мені її привезли. Мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.